Отже, далі вам розповім про карти Проппа, про 31 функцію. У моїй колоді вони позначаються ось таким квадратиком зеленим, і почну я з першої функції. Отже, кожна функція у картах Проппа має назву. Перша називається відсутність. У сім'ї відсутній хтось із членів – батько, матір, дитина, або виникає потреба у чомусь важливому. Це створює умови для початку пригоди. Друга карта – це заборона. Герою накладають заборону або обмеження «не виходь з дому, не заходь у ліс». Вона символізує межі, які герой обов'язково повинен переступити для того, щоб, власне кажучи, мати оцей шлях руху. Далі, третя карта – порушення заборони. Герой порушує встановлену заборону, і це запускає сюжет, створюючи конфлікт або кризу. Четверта карта – допит. Антагоніст розвідує інформацію про героя, про його сім'ю або про шуканий предмет. І це відображає початок протистояння між героєм і шкідником. Далі п'ята функція – це отримання інформації. Шкідник отримує інформацію про свого майбутнього жертву або шуканий предмет, і це підсилює загрозу героя. Шоста карта – обман. Антагоніст намагається обманути героя або інших персонажів, і воно символізує ну, таку хитрість, маніпуляцію, підступність. Сьома карта – це об'єднання або співучасть. Тут йдеться про те, що хтось починає об'єднуватися. Далі восьма карта – шкода та недолік, тобто недостача. Антагоніст завдає шкоди герою або його родині, викрадаючи щось цінне. Ця функція ну, стає такою основою конфлікту чи кризи. Далі посередництво. Герой дізнається про проблему або про шкоду, яка сталася, і тут відбувається усвідомлення і та йде заклик до дії. Десята. Згода на дію. Герой приймає виклик і вирішує виправляти ситуацію. Цей момент початок активної дії.
11-та карта відправлення. Герой вирішує у подорож або на завдання, і це символізує перехід до нового етапу пригод. 12-та карта перше випробування дарувальником. Герой зустрічається з труднощами чи випробовуванням, і це перевірка його чеснот і підготовка до основного конфлікту. Тут дарувальник його випробовує на цьому етапі. Далі, 13-та карта – реакція героя. Герой демонструє свої якості, свої якісь найкращі моральні цінності. І це символізує ресурси, необхідні для подолання випробувань. 14-та карта – отримання чарівного засобу. Герой отримує чарівний предмет або допомогу, тут є кінь. Це символізує ресурси, необхідні для того, щоб він впорався з тим складним завданням. 15-та карта – переміщення. Герой переміщується до місця пригоди чи конфлікту, і це етап наближення до кульмінації. 16-та карта – сама боротьба. Герой вступає в боротьбу з антагонізмом, і це завжди символ боротьби зла і добра. 17-та карта – мітка. Герой отримує особливу мітку або знак, що свідчить про його перемогу чи подвиг. Це підтвердження його унікальності. 18-та карта – перемога. Герой перемагає антагоніста, символізує торжество добра над злом. 19-та карта – це виправлення біди, ну, тобто якісь там складних речей, які відбулися. Шкода, завдана антагоністом, вона виправляється. І це відновлення оцієї гармонії у світу. 20-та карта – це повернення. Антагоніст або його союзники, вони переслідують героя, і це створює, перепрошую, 20-та карта – це про повернення. Герой повертається додому, і це символізує завершення подорожі. Але далі в нас іде переслідування. 21 карта. Антагоніст або його союзники переслідують героя. Це створює певну напругу і випробовує витривалість героя. 22 карта – порятунок. Героя рятують від переслідування, і ця карта якраз відображає підтримку ззовні або силу дружбу. 23 карта Це та функція, коли герой непізнаваним прибуває кудись, ну, де його не впізнають спочатку. Герой повертається, але його не впізнають. І це символ зміни його статусу і його оцих особистісних трансформацій. 24-та функція це вигадане твердження. Це коли фальшивий герой заявляє, що саме він там зробив подвиг чи виконав якесь надскладне завдання, і про це там розповідає всім. І це створює конфлікт навколо істинних заслуг. 25-та карта – важке завдання. Це герою пропонують виконати складне завдання, щоб довести свою правоту та гідність. І це такий кульмінаційний вже саме останній етап випробовування. 26-та карта – виконане завдання. Герой успішно виконує завдання, і це, власне, символізує досягнення мети. 27-ма карта. Герой отримує визнання за свої подвиги, і це момент відновлення справедливості. 28-ма карта – викриття. Фальшивий герой викривається, всі його надумані заслуги спадають з нього, як оця фальшива маска, і це символізує, власне, перемогу істини над обманом. 29-та карта – це перевтілення. Герой набуває нового статусу чи вигляду, і це завершення його трансформації. 30-та карта – це покарання. Антагоніст або фальшивий герой отримує покарання, і це символізує відновлення морального порядку в казці. І 31-ша карта – це шлюб. Герой одружується або отримує іншу винагороду, і це завершення сюжету, який символізує гармонію та, власне кажучи, той самий щасливий фінал, хеппі-енд. На цьому ми завершуємо з 31 функцією.